Є знижки на Темпалгін п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Септефрил десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Жінки мені пишуть, що вони старші, але виглядають кращими.
Це пані Оксана, їй сорок п'ять років. І у Тіктоці жінка справжня зірка. Майже шість мільйонів лайків та півмільйона підписників. Захоплюють таку кількість фоловерів звичайні побутові відео про життя, хобі, флористику та волосся. Але чи не кожен другий коментар під постами Оксани про зачіску образливий? Усе через сивину.
Дурне чудовисько обросше мохом. Ну, якщо вам подобається в сорок п'ять виглядати на шістдесят п'ять, то добре.
Присутні там навіть поради.
Фарба для волосся коштує тридцять вісім гривень. Вона побутова, безпечно, гарно зафарбовує сивину.
Проте є й ті, хто стає на бік Оксани.
Але ж сивина дійсно круто виглядає. Чекаю, коли моє повністю посивіє, щоб кайфувати.
Сама ж жінка відверто зізнається, сивина її тільки прикрашає, тому чекає, поки відросте уся довжина.
І ніхто не догадається, замуж візьме після сорока п'яти. А може й пізніше, бо я ще вибираю.
Також відрощує сиві прядки і героїня сніданку Олена. Дівчина неодноразово експериментувала зі своєю зовнішністю.
Мені просто дуже хочеться, щоб е, природня сивина перестала бути причиною, яку починають обговорювати.
Олена почала сивіти ще у п'ятнадцять. Каже, це передалося від батьків. Зараз дівчина жартує. Сивина їй допомагає у спілкуванні.
На якомусь побаченні мене запитав хлопець: а поясни, будь ласка, чому ти не зафарбовуєш, в тебе грошей нема. Це насправді дуже легко виявити, що за людина сидить напроти тебе.
У таких випадках насправді сивина не є основною проблемою для критики, пояснила психологиня Наталія Медвідь. Причина в іншому.
Коли людина не може прийняти щось собі, її дуже дратує, коли інша людина до цього спокійно відноситься. Якщо е, ви інвестуєте свою увагу, ви інвестуєте свій час, коли пишете цей коментар для себе, дайте відповідь, для чого, що це вам дає. Тобто, що нас дратує інших, це також дає розуміння нам самих себе. І це також, давши відповідь на це запитання, ви зрозумієте, можливо, не з першого разу, але тим не менш це така е, відповідь, маленький крок до істинного себе.
Про актуальні тенденції щодо сивини у б'юті-індустрії сніданку розповіла колористка Яна Вечоркіна.
Зараз дівчата не хочуть бачити сивину на самому волоссі, але стараються підлаштувати фарбування так, щоб це і плавно відростало.
Але щоб підтримувати природну сивину, Яна радить не забувати про спеціальний догляд.
Тому е, мають бути якісь тонуючі маски, там тонуючі шампуні.
Якщо ж ви все ж вирішили сивину зафарбовувати, будьте готові до витрат.
Рельєфне фарбування, коли ми додаємо прядок, то, звичайно, це не є там кожен місяць відвідування салону, це від трьох місяців до, там, до шести місяців, тому це таке вкладення раз зробив і собі ходиш е, красивий. Е, по бюджету це буде там сім-тринадцять тисяч. Якщо ми говоримо про прям стовідсоткове зафарбовування сивини і це там темні бази шатенки, то, відповідно, відростає сивина пів сантиметри, сантиметр, відповідно, там кожні три-чотири тижні треба відвідувати. Фарбування кореню, ну це там дві-три тисячі гривень.